Телефон довіри, Тижпсихолог, слухаю вас.
Чоловік щодня приходить п'яний і починає співати пісні. Я втомилася від цих гастролей. Я зробила вже все, що тільки могла. Кричу на нього щоразу, звинувачую його в тому, що він безвідповідальний, що йому начхати на дітей.
Як чоловік на це реагує?
Ніяк. Наступного дня так само приходить п'яний.
І як довго це триває?
20 років.
Тобто ви 20 років робите одне й те ж саме, знаючи, що це нічого не змінить?
Да.
Я навіть не знаю, як вам допомогти. Звісно, ви в цей час могли би зробити масочку для обличчя, або книгу почитати, або з подружками зустрітися. Але що ж тоді люди скажуть? Що вам байдуже на чоловіка? Щось же треба робити. Тому продовжуйте робити те ж саме. Навряд чи це щось змінить, але все ж таки у вас не буде відчуття провини. Телефон довіри, Тижпсихолог, ти ж таролог, ти ж екстрасенс, слухаю вас.
У мене проблема. Я розвелася і живу тепер з мамою, а дочка геть од рук одбилася. Не знаю, що й робить.
Постійно говоріть доньці, що вона повинна бути доброю, милою та скромною. Вона ж дівчинка, а найголовніше, вона повинна вміти смачно готувати. Вона має знати, що без цих якостей та навичок їй ніколи не стати повноцінною жінкою. І без них вона просто не варта любові.
Это мой папа. Это моя мама. Они поженились.
Викладайте такі тіктоки, нехай ваша дочка знає, що всі чоловіки козли. З таким переконанням їй буде складно побудувати довготривалі щасливі стосунки, тому ваша ластівочка ніколи не покине сімейне гніздечко. Забороняйте їй одягати ваші туфлі та сукні, нічого крутитися перед дзеркалом. Нехай краще допомагає вам. Якщо донька пішла гуляти з друзями, нехай надсилає вам на Viber відеозвіт кожні 5 хвилин. Таким чином дівчинка виросте не самостійною, а ви з бабусею назавжди будете її Чіпом та Дейлом, які прилітатимуть на допомогу. Зараз я надішлю вам шаблони фраз на випадок, якщо її поведінка стане зовсім неконтрольованою.